Іронічна акція «Перформанс» із масового вбивства часу жителями відбулася 21 травня в Черкасах. Городяни на зупинці громадського транспорту грали в карти, малювали картини на асфальті, співали, танцювали, стріляли з пістолета, ворожили перехожим та падали без тями від спеки, так і не дочекавшись потрібної маршрутки. Організатори акції впевнені, такою буде ситуація із громадським транспортом, якщо міська влада запровадить нову транспортну реформу. Адже міська влада Черкас у 2012-2013 роках планує відмовитися від шкідливих богданів, еталонів і пазів та перейти на екологічні стандарти автобусів Євро-5 та Євро-6. Однак організатори акції побоюються, що разом із зменшенням кількості шкідливих викидів в атмосферу знизиться і сама кількість автобусів у місті, а отже, їх доведеться чекати аж занадто довго.
Ті автобуси великі, які вони зібралися ну, всі ставити на маршрути, їх вдвічі, втричі, в чотири рази менше, ніж зараз Богданів на кожному маршруті. І їздять вони повільніше. І комфорту ніякого немає насправді, тому що сидячих місць там так само, як і в Богдані, на одне чи на два більше, але 70 стоячих при цьому. Кому треба такий комфорт, я не знаю. І чекати маршрутку 30, 40, 20 хвилин на зупинці, навіщо? У нас місто не Київ.